Як вам атмосферка на чанах релакс? Подивіться. Такі у нас чанчики. Сніжок. Дивіться, скільки снігу випало. Така краса. Реально як у казці. Дивись, як гарно. Такий будиночок, весь зі зруба. Такий гарний. І ось сам чанчик. Подивись. Такий чанчик. Басик. Тут у нас річка, щоб ти поняв. Тут тече річка вже. Ось. Тече річечка. Вот така красота. Тут у нас чан. Тут кімната відпочинку така класна. Туалет, душ. Там і другий поверх. І також у нас є ще сауна. Сауна, вот така красота. Хочеш попаритись в такому чані? Номер під відео, телефонуй бронюй, чан сауна релакс, село Татарів.